У португальському аеропорту сталося неординарне затримання рейсу. Працівникам аж на 4 дні довелося затримати літак через хом'яків. Усі деталі цієї історії розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Подорож цих тварин до зоомагазину дещо затягнулася. У португальському аеропорту на 4 дні працівникам довелося затримати літак, бо 132 хом'яки втекли з коробок у вантажному відсіку. Про це повідомило видання UPI. Там зазначають, що на борту літака авіакомпанії TAP Air Portugal, що прямував з Лісабона до аеропорту Понта Делгада, був повний контингент пасажирів, а також хом'яки, тхори і птахи, які прямували до зоомагазину. Рейс був змушений приземлитися в Понта Делгада, коли було виявлено, що 132 хом'яки втекли. Офіційні особи заявили, що літак затримали в аеропорту з міркувань безпеки, оскільки проблема не лише в тому, що хом'яки втекли. Вони могли становити небезпеку для електричних проводів літака. Працівники витратили 4 дні на пошуки вільних гризунів і в неділю Airbus A320 нарешті повернувся до Лісабона. Раніше подібна історія вже траплялася у літаку авіакомпанії Scandinavian Airlines, що прямував до Іспанії. Пілоту довелося здійснити аварійну посадку після того, як в їжі однієї з пасажирок виявили сюрприз. Жінка саме збиралася пообідати, коли з пакування вискочила миша і почала бігати по салону. Про це пише видання Daily Star. У виданні зазначають, що в якийсь момент гризун, який вистрибнув з лотка, почав бігати салоном і до смерті налякав усіх присутніх на борту. Командир повітряного судна ухвалив рішення приземлитися у найближчому аеропорту в Данії. Один з очевидців Ярле Бористат озвучив свою версію подій у Фейсбук, розкривши деякі подробиці того, що сталося під час польоту.
Вірите чи ні, пані поруч зі мною відкрила їжу і звідти вискочила жива миша.
Після того, як мишу побачили члени екіпажу, пілот не мав іншого вибору, окрім як здійснити незаплановану посадку в Копенгагені. Згідно з правилами, літак не може перебувати в повітрі, якщо на борту є гризуни, адже вони можуть перегризти електричну проводку. Коли лайнер приземлився, пасажирів пересадили на інший рейс, а потім відправили до Малаги. Представник авіакомпанії заявив, що такі ситуації трапляються вкрай рідко.
Ми запровадили спеціальні інструкції для таких ситуацій, які також включають звіряння з постачальниками, щоб гарантувати, що це не повториться.
Неприємна історія з гризунами була і в Англії. Потяг, який слідував з міста Редінга до міжнародного аеропорту Гатвік у Лондоні, не доїхав до кінцевої станції. На британській залізниці довелося зупинити потяг після того, як кілька білок заскочили у вагон. Про це пише видання The Telegraph. Один з очевидців розповів, що білки влаштували справжнісінький дебош всередині вагону.
Це було побоїще, білки залізли у задній вагон і напали на людей. Всі пасажири вибігли з поїзда і пересіли в інший вагон.
Потім провіднику довелося замкнути двері, щоб білки не рухалися по поїзду.
На передостанній станції співробітники залізниці за допомогою арахісу почали виманювати білок із салону та намагалися прогнати їх мітлами. Але всі ці спроби були невдалими. Зрештою, керівництво залізниці вирішило не продовжувати рейс та відправити потяг назад до Редінга, попри те, що деякі пасажири, які прямували до аеропорту Гатвік, могли спізнитися на літак. Нагадаю, що ще один гучний випадок трапився на борту пасажирського літаку нещодавно. Це був звичайний пасажирський переліт. Літак Boeing 737-900 вилетів з аеропорту Солт-Лейк-Сіті, що в США, і прямував до міжнародного аеропорту Портленда. Але вже за кілька хвилин після зльоту літак терміново приземлили. Пасажири масово почали скаржитися на підвищений тиск. З носа та вух у них пішла кров. Про це пише The Independent. Одна з пасажирок сказала, що їй здалося, що нібито хтось вдарив її ножем у вухо. Потім жінка відчула, як її вухо лопнуло від тиску в салоні, а згодом почало булькати.
Я схопилася за вухо і відтягнула руку назад, і на ній була кров.
Пасажири навіть сказали, що відчули нібито падіння літака незабаром після зльоту. Літак почав кружляти в районі Солт-Лейк-Сіті, а потім повернувся назад до аеропорту. Після цього авіакомпанія заявила про можливу проблему тиску, оскільки літак перетнув 10 тисяч футів. Тепер цей інцидент розслідують правоохоронці. Видання The Independent зв'язалося з Delta Airlines та Boeing для коментарів. Пасажири стверджують, що компанія Delta не розповіла їм про проблеми з тиском та про те, чому їм довелося повернутися назад. Тим часом Валері Уокер, пілот Delta Airlines, у відставці розповіла, що капітан літака швидше за все побачив проблему з тиском у салоні, почув її і спробував самотужки вирішити проблему, перебуваючи в повітрі, перш ніж повернутися назад до аеропорту.
Літаки заробляють гроші лише тоді, коли вони перебувають в повітрі. Якщо це безпечно і ми можемо виправити це в повітрі, ми це зробимо. Якщо є сумніви, що це створює проблему безпеки, то ні, ми прямуємо до найближчого аеропорту, де ми можемо його полагодити і приземлити.
Після того, як літак повернувся в аеропорт, медики надали допомогу пасажирам. Авіакомпанія повідомила виданню, що 10 осіб були оглянуті фельдшерами. Однак деякі, можливо, звернулися за медичною допомогою самостійно після посадки. Одна із пасажирок розповіла, що вона пішла до лікарні і їй поставили діагноз розрив барабанної перетинки. Жінці призначили краплі з антибіотиками для запобігання інфекції, стероїди і назальний спрей. А чи траплялися схожі ситуації з вами? Чекаємо на ваші коментарі. Також підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!